Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. На світанку у Запоріжжі горіла лікарня. В їдальні зайнялось електрообладнання. На місці працювали 68 рятувальників, 40 пацієнтів евакуював персонал лікарні. Постраждалих, на щастя, немає. 58-річна жінка загинула у Преображенці. Її життя обірвав російський артобстріл. Загалом за добу окупанти цілили по Запорізькій області 80 разів. Періоди виплат для вимушених переселенців змінено. Відтепер грошову допомогу будуть нараховувати до 15 і 28 чисел місяця. Меморіал братам Чибінєєвим встановили на алеї героїв Київського некрополя. Брати Валерій та Роман родом з Бердянська. Обидва загинули, захищаючи українські землі від російських загарбників. Вічна пам'ять героям. Рашисти відправляють дітей з Бердянська на відпочинок на Росію, у місто Вишній Волочок. Це чергова піар-кампанія партії «Єдина Росія». Її проводять до псевдовиборів, які рашисти планують провести на тимчасово окупованих територіях у вересні. Гауляйтер Єбалицький продовжив сухий закон на тимчасово окупованій території Запорізької області ще на місяць. Цікаво, а для чого? Невже російські солдати багато пиячать і дебоширять? Управління дронами, мінна безпека та надання першої допомоги. Такою буде шкільна програма предмету «Захист України». Пілотний проєкт стартує з вересня. Ймовірно, його будуть відозмінювати після того, як отримують відгуки від учнів та вчителів. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.